Заїхав танчик і поцарапав мені руку і ногу. Ну і трошки контузив. Але ми його все одно не боїмося.
В бою это был первый боевой выход. И на вторые сутки первого боевого выхода я получил ранение.
Друзі, ми в евакуаційному автобусі з дуже романтичною назвою «Австрійка». Тут перевозять поранених бійців. Зараз познайомимось із деякими із них, а також познайомимо вас із госпітальєрами. Госпітальєри забрали нас на шляху до одного з медзакладів. Їх робота сьогодні почалась з четвертої. Знайомимось всередині евакуаційного автобусу «Австрійки». Госпітальєри – волонтерська організація парамедиків, заснована у 2014 році медикинею, військовослужбовицею і волонтеркою Яною Зінкевич. Гасло госпітальєрів – заради кожного життя. Їх завдання – допомога пораненим на полі бою, евакуація поранених, допомога у реабілітації і доставка загиблих по країні для подальшого поховання. Екіпаж «Австрійки» про сам автобус дещо пізніше перевозить поранених у шпиталі Дніпропетровської області.
Реанімаційний автобус дальньої евакуації «Австрійка» – це не таксі для поранених, як хтось думає, і не маршруточка. Ми відрізняємося своєю філософією гідного ставлення до кожного пораненого, як до захисника та героя України. Це єдине ставлення, на яке вони заслуговують. Наше завдання полягає в тому, щоб допомагати військовій медичній логістиці, розгружати їх напрямки, стабілізувати важких поранених, доправляти їх з прифронтових шпиталів та стабілізаційних пунктів у госпіталі, які знаходяться далеко від лінії фронту.
За день «Австрійка» може виїхати на декілька евакуацій. Робочий день екіпажу починається тоді, коли є запит, і посеред ночі в тому числі. Робота 25 годин на добу, 8 днів на тиждень. Сьогоднішній рейс почався о 4 годині ранку. На шляху до шпиталю маємо можливість поспілкуватись із військовими.
Вчора ввечері на позиції ми з хлопцями видвигалися, треба було перевірити там, чи є ще наші хлопці, бо був обстріл мінометом 82-ї. Ми видвигалися перевірити. І перед цим у нас почались дронами, нам скидували розтяжки, момки. Коротше, і ми видвигалися, троє чоловік дистанцію тримали. І вийшло так, що чи я, чи хтось з хлопців зацепив цю павутину, і ця розтяжка спрацювала, і попала одному під бронік, моєму товаришу, мені чуть вище, нижче колін на обох ногах.
Як ви себе почуваєте?
Значно краще. Трохи, трохи віддихнув, то що не жужить нічого над головою, слава Богу.
Сьогодні госпітальєри – потужна організація зі своїми традиціями. Це не тільки евакуаційний бус, це величезна команда з 360 парамедиків. Доєднатись до них можна, пройшовши вишкіл. Один з госпітальєрів сьогодні вийшов на свій перший рейс.
Робота цікава, багато, власне, що цікавих кейсів з пораненими. Це не прям щось неймовірно стресове, однак за рахунок роботи на цьому автобусі можна багато побачити, багато навчитись. І, в принципі, я дуже задоволений таким першим досвідом. Це батальйонна організація з історією, це про компетентність та професіоналізм в тактичній медицині. І це батальйон «Легенда добровольчого руху».
3 години в дорозі. За цей час за військовими доглядають і надають всю необхідну допомогу. Особлива увага до лежачих. Австрійка має в комплекті апаратуру і медичне забезпечення для стабілізації і термінових заходів. Друзі, ми доїхали до однієї з лікарень міста. Тут деякі бійці залишаються, інші вже везуть до іншої лікарні. Австрійка свій перший рейс на сьогодні завершила. Повертаємось на базу. Поки легендарне авто готують до наступного виїзду, знайомимо вас з фантастичною людиною.
Ну, я з 14 года на війні була. Спочатку служила перший рік по третій волні, я служила в 61-му госпіталі. От, а потім звільнилась, бо я була в мобільній групі в Маріуполі. Ну, я там поняла, що на полях інтересніше трошки. От, звільнилась і через 2 місяці вже була в 28-й бригаді. І до 19, поки 60 виповнилось. В 28-й бригаді служила з хлопцями, бойовим медиком роти була. Я в 54 служить пішла до 60, да. Їздила на ротацію, на учення їздила. Ти за бехою бігла, і на беху вискакувала, соскакувала. Ну, в принципі, це наш основний був транспорт <laughs> для передвіження. От, тому що думаю, якщо я відстану, мене візьмуть і комісію скажуть, ти вже непригодна. От. Дуже боялася, щоб раніше времени мене не виперли. Тому старалась на рівні з ними. Так хлопці біжать в снарягі, там, ну, каска, автомат, броніка, у мене ще 8 кілограм ззаді рюкзачок. Ну, не відставала. <laughs> Завжди задавали питання, чого ти в своєму віці пішла, ну, на війну. Ну, я говорю, ну, якщо я піду, хтось молодий або молода якась, не підуть туди замість когось, то це вже плюс великий. Просто, знаєте, для мене війна на Майдані почалася. Я там уже і смерті бачила, і сортировка була, якої її. Саме тяжке, що є, це втрата побратимів. А на другому місці для мене із тяжкого це сортировка.
От. І я вже тоді зрозуміла, що все це залишиться з тобою на все життя.
Медичне сортування, про яке говорить Зоря, процес визначення пріоритету надання допомоги пацієнтам в залежності від складнощі їхнього стану. Кожного разу це компроміс, жорстокі будні медиків. У кожного госпітальєра є власні, травмуючі для цивільної людини спогади.
Запам'ятався поранений з опіками 30% верхньої шкіри та верхніх дихальних шляхів. Запам'ятався хлопець 2004 року народження, бо я 96-го. Мені здається, що люди 2004 року народження – це там діти, які повинні... Для мене в голові це там ті, хто грають в комп'ютерні ігри і палками крапиву б'ють. А він тут, і він залишився без обох ніг. І я розумію, що це велика трагедія для людини, життя якої об'єктивно тільки почалося.
Госпітальєри існують за кошти волонтерів і благодійників. Щоб полегшити фінансове навантаження на батальйон, тримають власне невеличке господарство.
Тримаємо он боясиків. Будемо у нас он, хлопці строять для котиків, собачок приміщення з бойових міст, сел будуть привозити.
Город вам нащо?
Город. А ви бачили, скільки у нас людей на базі?
Це щоб всіх прогодувати?
Естественно, всіх.
Знайомимось з людиною, котра стояла біля витоків медичного батальйону госпітальєри.
У мене дуже критичне ставлення до назви війни в Україні, коли придумували там різні всі, що за, да, то ООС, як завгодно, аби тільки не війна. І на сьогодні у нас теж війна не називається війною, у нас повномасштабне вторгнення. Але слово війна всі чомусь бояться сказати. Але ну це ж війна і є, вона з 14-го року. Люди гинули, українці гинули, а всі інші думали, що це десь там, це не у нас, то Донбас, то не Україна нібито. Ну, да, я дуже так критично до цього ставлюся.
Ну і врешті-решт кілька слів про саму австрійку.
Це другий автобус нашого батальйону. Перший автобус мав назву «Кракен», але, на жаль, він був знищений в ДТП, де постраждали наші побратими і посестри. А одна з них, анестезіологиня з Австрії, Фраушер, мала позивний «Австрійка», і вона взагалі загинула внаслідок цього ДТП. І була обіцянка її мамі, що наступний автобус назовуть на честь дочки. І тепер Австрійка продовжує далі рятувати життя.
Другий виїзд за добу. Ми на шляху до шпиталя, з якого по медзакладам області австрійка доправить поранених військових.
Незважаючи на поранення, військовослужбовці у гарному настрої.
Ось заїхав танчик і поцарапав мені руку і ногу. Ну і трошки контузив. Але ми його все одно не боїмося. Виконували певне завдання, згідно якого ми мусили <coughs> бути в певній точці. І в процесі роботи військової до нас приїхав великий желізний чорний танк. І нас розклав, хоча це був самий короткий наряд за мою військову кар'єру. От. Це було десь скільки 10 годин вклалися в наряд. От, побратим сидить рядом.
Як ви зараз себе почуваєте?
Я наближено до ідеалу. Я б з радістю станцював танго, але тут вас стільки стоїть, що ви будете заважати мені це зробити.
На рацію вийшов, що в мене тяжкий, на жаль, хлопчина, ми не довезли, помер. Що в мене дуже тяжкий, і група, яка, ну, евакуйовувала, прийшлось всім, бо ми його двох тягнули, і тягнули троє тяжкого, і виходить, що один тільки прикривав. Ну, вийшли. Вийшли. Дякувати Богу. Ну, вилазили не раз з таких всяких загогулін. Ну, тут трошки не повезло, але це мелочі. Це дякувати Богу, що так все, ну тільки що кажу, що хлопця шкода. Бо дуже, ну, дуже багато об'їздів по полі. Можливо, і больовий шок, і не стримався. Можливо, я ж не медик, не знаю.
Це коли трапилось?
І це сьогодні?
Сьогодні. І сьогодні ви вже до лікарні йдете.
Да. Ну, там зразу нас оперативно на стабік доставили. Все воно, одежу, форму позрізали, вділи, наложили гіпс, відправили сюди. І вперед, далі звідси вже на Дніпро.
А ще на цьому рейсі ювілейний пасажир, 4000-й евакуйований.
Это первый мой боевой выход был вообще. Но до этого учебка была, в учебке госпиталь, там очень длинная история затяганная. Воюю, это был первый боевой выход. И на вторые сутки первого боевого выхода я получил ранение. Это страшно ужасно было. Там кроют так, особенно они ж Женевскую конвенцию соблюдают, газы. Я думал, я сдохну от этих газов. Только успевали противогазы накидывать. Мы блиндаж засыпали, начали копать внутри. У нас были мешки. Мешки землей просто насыпали и плотно забили весь выход, чтобы осталась только одна дырочка. Они с дронов скидывают газ. И мы быстро эту дырку закрываем, потому что если ее не закрыть, то все. В крайний день, как я уезжал, раз 10 газ кидали.
Доїжджаємо до шпиталя вже затемно, із увімкненими проблисковими маячками і сиреною. Певний дискомфорт для поранених, проте без цього водії на дорогах, на жаль, часто не реагують на евакуаційний автобус.
Це остання на сьогодні евакуація. Кінець роботи о 22-й, а завтра нові виїзди. Команда Дніпра Оперативного вдячна військовим і волонтерам. Бажаємо наснаги і, звичайно ж, здоров'я. Таким був день із госпітальєрами, насичений і непростий, і дуже важливий.